Вітаю, друзі! Мене звати Аліна, я фотограф та спеціаліст з візуального маркетингу. Сьогодні в мене трошки незвична локація. Я сиджу не за столом, не з виставленим світлом, з денним світлом, до речі, яке то заходить, то виходить, тому одразу хочу вибачитись, <laughs> якщо тут буде то темніше, то світліше кадр. Саме в такій домашній атмосфері я вирішила зняти це відео, бо сьогодні я з вами хочу просто побалакати і розказати вам цікаві історії. Ви дуже просили в інстаграмі в мене цю тему, коли я залишала опитування в сторіс, і було багато відповідей саме, що ви хочете цікаві історії зі зйомок, крінжові історії зі зйомок, смішні історії і все в такому дусі. І я вирішила, чому б ні, чому не поділитися такими якимись цікавими історіями. Насправді, коли я почала згадувати, за 10 років фотографом в мене не так багато таких історій було, про які могла би тут розказати щось таке дуже цікаве. Але декілька все ж таки я згадала. Перед тим, як розповідати вам цікаві історії, я хочу попросити вас підписатися на мій канал і обов'язково поставити лайк на це відео. Якщо вам не сподобається, в кінці заберете, а поки що ставте, бо потім ви забудете. Отже, поїхали. Перша історія. Це сталося в далекому 2014 році. Я тоді тільки починала працювати фотографом. Це було ще в Чернігові, і це була моя перша чоловіча зйомка. Моя перша чоловіча зйомка, на якій я облажалась. Зараз я дуже рада, що це сталося саме в Чернігові, і ви далі зрозумієте, чому. Тоді я ще знімала на іншу камеру, це не була зеркалка, це не був навіть кроп. Це був звичайненький такий цифровик, просто дуже класний наворочений, модний цифровик, називаємо це так. І що вам важливо тут запам'ятати, що на цій камері була власна пам'ять. Там на 30 чи на 40 фоток можна було познімати без карти пам'яті, і потім ці фоточки там через шнур вигрузити на комп'ютер. І я думаю, що, можливо, тут ви вже здогадуєтесь, що ж могло статися. Якщо ви здогадалися, напишіть зараз про це в коментарях, а я продовжую свою розповідь. Отже, 2014 рік, чоловіча зйомка, прогулянка, зустрічаюся я зі своїм клієнтом, який, до речі, тоді був незнайомий мені, один з перших людей, хто не з моїх друзів, не з моїх знайомих знайомих, там просто десь ВКонтакті мене знайшов. Ідемо ми містом по центру, фоткаємося, вже обійшли декілька локацій. І що ж тут сталося? Так, я думаю, що ви вгадали, я забула карту пам'яті на зйомку. Тобто я відзняла якусь частину зйомки, там вже 20 хвилин на оцю пам'ять, яка була на камері, а далі мені пише: нема пам'яті, а все. Насправді тоді ця ситуація закінчилась нормально. Чому я казала, що добре, що це було в Чернігові. В Чернігові я жила в центрі міста і фоткались ми теж там поряд, тому там 10 хвилин пішки, і ми вже були в мене під домом. Я взяла карту пам'яті, спустилася, і ми продовжили нашу зйомку. Але ця ситуація назавжди навчила мене це перевіряти. Тепер у мене іноді навіть параноя. Я перед кожним виходом на зйомку Перевіряю, чи є в мене карта пам'яті, чи є в мене запасні карти пам'яті, чи
Є в мене акумулятор, чи заряджений він. Я це перевіряю, коли складаю сумку. Потім я перед виходом з квартири ще раз це перевіряю. Потім іноді я можу їхати в ліфті і ще раз перевірити, і в машині ще раз перевірити, а потім приїхати на зйомку і ще раз подивитися, чи точно все там є.
Да. Я трошки куку в цьому плані, є в мене така параноя, але вона от, ну, вона не просто так. Так, і тут має бути такий якийсь переходик, і друга історія. Друга історія у нас не така весела, як перша, не так вона класно закінчилася. Це було в 2018 році. Я тоді працювала фотографом в дитячому центрі. І, власне, фоткала дитячі дні народження. Що ж сталося? Знімала я свято у трирічної дитини. Ну, тобто, ви розумієте, зйомка свята – це не постановочні кадри. Це я не можу ту дитину поставити і сказати, там, дивись в камеру, посміхайся, там ще щось роби. Це аніматори граються з дітьми, вони там десь бігають, носяться, а я з камерою так от за ними бігаю і ношусь. І відзняла я цей день народження, вже потім там через тиждень чи скільки там віддала фотографії, і приходить на мене, моєму керівництву, скарга, що фотограф зробив погані фотки, бо, увага, дитина не посміхається і не дивиться в камеру. Ні, ви не зрозуміли, ще раз. Трирічна дитина, яка навіть не розмовляє і ніяк не комунікує з оточуючими, на зйомці репортажній в процесі свята не дивиться мені в камеру і не посміхається. Я досі, насправді, чесно кажучи, трошки в шоці з цієї історії, бо тоді я дуже вигребла за це від керівництва, досі не розумію, за що, і, власне, після цього я і звільнилася, і слава Богу, <laughs> це було найкраще рішення тоді. Але після цього я зробила висновки про те, що завжди людям треба проговорювати якісь моменти, завжди треба казати, що зверніть увагу, це репортажна зйомка, тут дитина не буде там дивитися в камеру, або не тільки дитина, а й дорослі. Я не можу кожен кадр ловити, щоб всі були гарні, всі були всміхнені і дивились мені в камеру. Я знімаю те, що відбувається навкруги. Максимум, що я можу запропонувати, це десь на початку свята або там в кінці, на фотозоні на якійсь, або десь там, щоб мені попозували, зробити там 10 постановочних фоток. Але якщо це зйомка свята репортажна, я не можу просто зробити так, щоб всі мені дивились в камеру. В цьому ж якби і суть репортажа, що я маю знімати живі емоції людей, і вони не мають бачити, що я от так от з камерою стою, вони не мають мені позувати. Але не всі люди це розуміють, тому зараз я стараюсь це роз'яснювати. Тут в мене сонце то виходить, то заходить, вибачайте, я вирішила сьогодні з денним світлом знімати, і це, мабуть, трошки помилка була. Отже, третя історія, яку я хочу розказати, я навіть не знаю, з чого тут почати, бо це просто історія Кладізь крінжа, червоних прапорців і тривожних дзвіночків. Історія, яка навчила мене бути трошки жорсткішою, історія, яка навчила мене відстоювати в подальшому свої якісь права і виконання домовленостей, і все в цьому дусі. Отже, це вже був десь 20-й чи навіть 21-й рік. Зима, це була контент-зйомка для інстаграм-магазину подарункових боксів. Магазин був новий, вони тільки починали щось робити, тобто бюджети були невеликі. І я завжди, як фотограф, стараюся йти на зустріч, стараюся максимально підлаштувати під бюджет умови зйомки. Я запропонувала зробити в студії цю зйомку боксів, але сказали, що ні, грошей нема, давайте вдома. Я кажу, ну добре, давайте вдома. І це була перша помилка, яку я тоді зробила. Я погодилась на зйомку цих боксів вдома, не уточнивши, де саме вдома і що там вдома. Вдома виявилось, що це Борщагівка, причому та Борщагівка, яка вже не Київ. Нагадаю, що тоді в мене машини ще не було, і мені добиратися було не так прикольно. Отже, за свій рахунок я викликала собі таксі, приїхала туди, відфотографувала ці бокси. Власне, ну там вдома в них було нормально, було десь щось сфоткати, не фотостудія, звісно, але ну маємо те, що маємо. Ремонт був нормальний, локації для зйомок, в принципі, були. І я навіть тоді ще перепрацювала щось довше, ніж ми домовлялись, бо мені казали, ой, ну тут ще пару кадрів у цього, пару кадрів ще у цього.
Сейчас, секундочку, сейчас, сейчас, секундочку.
Я добра душа, да, добре, звісно, грошей я за це більше не взяла, а треба було. І зараз просто вишенка на цьому тортику в кінці зйомки. Я вже все дознімала, складаю речі, збираюсь виходити, чекаю, поки мені оплатять зйомку, і мені кажуть, так, ну ми з вами домовлялись на 1000 гривень, ми вам заплатимо зараз 500, і 500, коли отримаємо фото. Це був, мабуть, найбільший тривожний дзвіночок, але я ж добра душа така, ну добре, давайте так, я ж впевнена в своїй роботі, я знаю, що там все ок. Я під час зйомки показувала замовникам, що у нас виходить з камери, типу, дивіться, отакі фотки, от дивіться, тут то, тут то, тут то, бачите, да-да, все добре, все їх влаштовувало під час зйомки. І я впевнена, що все добре, що я все нормально відпрацювала, тим більше вони ж бачили, що відбувалося і що я знімала, і бачили кадри, які виходять. Кажу, добре, давайте 500 гривень зараз, 500 гривень після зйомки. І що ви думаєте сталося? Я їм віддаю фотографії, а мені починають писати, що ой, тут щось не так, ой, ми не думали, що тут буде так погано вдома, ой, тут цей килим не дуже гарно, а тут цей стіл не вписується. І я така сиджу, дивлюсь це все, і така, типу, ну, ви ж бачили, де я знімала. Ви ж самі вирішили знімати вдома, а не в фотостудії. Більш того, ви реально бачили кадри, які виходять. Які питання тут можуть бути до мене? І ця людина тоді набралась наглості запропонувати мені приїхати до них, перезняти ці фото На що я вже зрозуміла, що ні, ну тут вже пора злазить з моєї шиї, сказала, що ні, до побачення, перезнімати ми нічого не будемо, 500 гривень мені ваші не треба, до побачення. Тобто, щоб ви розуміли, я тих 500 гривень, які мені вже заплатили, я витратила на таксі туди і назад. І відпрацювала, і по факту я нічого не отримала з цієї зйомки. Але отримала безцінний, безцінний просто досвід, що є і такі люди, що треба бути обережною, що треба завжди все проговорювати, хоча не завжди це допомагає. Але що треба брати гроші по факту зйомки або передплату, а не після, коли вже віддала фотки. Хто захоче, Аліна, тобі платити гроші, коли ти вже віддала фотки? На що людям платити? Ну, як би да. І найцікавіше, що потім я знайшла цей магазин в інстаграмі, десь там через пару місяців вирішила подивитися, ну що там. І що ви думаєте? Вся сторінка була в моїх тих самих фото, які виявились хріновими і за які вони не захотіли платити, і які вони хотіли перезнімати. Отака історія. І наступна вже четверта історія, яку хочу вам розказати. Боже, я вже починаю говорити, наче я експерт на відео, записую по пунктам все. <laughs> Коротше, наступна історія, вона вже буде більш просто смішною. Це історія, як я і моя замовниця пофоткались на смітнику. Це був 20-й рік. Ми з дівчинкою вирішили, що ми хочемо класні фотки на природі, класні фотки в краєвиді. І я така: ой, а я ж коли працювала в Артмолі, я постійно приїжджала від Теремків до Артмолу по Заболотного і бачила навпроти Пирогова гарні такі пагорби. От там би класно було б зробити зйомку. І ось нарешті підвернулася зйомка, яка по ідеї, по концепції підходила під цю локацію. Я була рада неймовірно. І поїхали ми з дівчинкою фоткатись в це поле, на ці пагорби. Їхали ми туди, щоб ви розуміли, нам на метро, потім на автобусі, потім ще пішки там пару км йшли, лісом, полем, лісом, полем. Не могли довго знайти, як туди дійти. Питали у місцевих, як до цих гарних пагорбів. Всі місцеві дивились на нас, типу, ви що туту, які гарні пагорби. І потім, коли ми туди дійшли, на цю локацію, ми зрозуміли, чого всі так казали. Бо здалеку, з дороги, воно виглядає як гарні пагорби, а коли ти туди доходиш пішки, там просто сміттєзвалище. Ну, не таке сміттєзвалище, прям, щоб як в буквальному сенсі, але просто видно, що місцеві туди постійно сміття викидають, там якісь ями нариті, там пахло просто, наче там хтось помер. До речі, не виключено, що там не було якоїсь тваринки. І що, і ми добралися туди 2 години, і ми вирішили, ну вже їхали, то треба фоткатися. І ми обходили це сміття, ми перелазили через нього, через якісь ями, видиралися на пагорб так, щоб не було видно того сміття, і таки зробили цю фотосесію.
Відфоткались, я тут, мабуть, десь, якщо знайду цю зйомку, залишу кадри, які ми тоді наробили. І, мабуть, в житті не скажеш, що це було <laughs> поряд з сміттєзвалищем, з ямами і з якоюсь дохреною. Вибачте. Потім після цієї зйомки ми ще не могли звідти ніяк таксі викликати, не могли виїхати, але врешті-решт впоралися і доїхали по домам. Але ця зйомка теж для мене була повчальною в тому плані, що завжди треба перевіряти локацію, перш ніж їхати туди з замовником. Благо, що тоді ця дівчинка, з якою ми фоткались, вона нормально до цього поставилась, вона така за любий двіж, до приключень, до всього, їй було весело, прикольно. До речі, ми з цією дівчинкою досі спілкуємося, вона в мене вже багато зйомок замовляла, ми вже з нею пройшли і Крим, і Рим, як то кажуть. І навіть можна сказати, що дружимо, передаю привіт тобі, Танюша, якщо ти дивишся це відео. Але ж ви розумієте, що не кожен замовник міг би нормально віднестися до такої зйомки, до таких пригод. Тому ось цієї історії я зрозуміла, що треба завжди перевіряти локації, ніколи не возити клієнтів в якісь свої локації, які ти там десь побачила, і їхати шукати. Ну, типу, шукати, їхати можна з подружкою або з якоюсь постійною замовницею, з якою у вас вже налагоджений конект, і вона погоджується на те, щоб десь їхати, шукати і лазити. А от нових замовників варто все ж таки на перевірені якісь локації возити. На цьому все. Це всі мої смішні, веселі, крінжові, не знаю, сумні історії за мою кар'єру фотографа, які я змогла згадати. Можливо, ще щось було, але мій мозок <laughs> вирішив це ігнорувати. Можливо, згодом згадаю ще щось і запишу другу частину, але тільки в тому випадку, якщо ви будете гарно коментувати це відео, і я розумітиму, що вам цікава ця тема. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи бували у вас такі історії на якихось фотосесіях з фотографами, може щось не так, а може з вами щось не так, а може ви фотографи щось накосячили. Обов'язково розказуйте, давайте ділитися, це буде цікаво почитати про якийсь ваш досвід. А в мене все. Всім па-па!